Як над річкою, над Темзою.
На сцені театру імені Гоголя репетиція вистави «Тригрошова комедія» за п'єсою Бертольда Брехта. На сцені понад десяток акторів та різні декорації, які крутяться на сценічному колі.
Я граю бандита, мене звати Джекоб Гачок. Я состою в банді Мекі Ножа. Моя роль мала, але <laughs> доводиться вчитись новому. Тобто ми ж тут і танцюємо, і співаємо. Я останній раз танцював в четвертому класі, останній раз співав ніколи.
Прем'єра цієї вистави відбулася у березні дві тисячі шістнадцятого під назвою «Опера жебраків». Того ж року її показували востаннє. Нині відновлюють. У постановці бере участь понад чотири десятки людей. Це майже повний акторський склад театру.
Відсотків на шістдесят оновлений акторський склад. Всі знають Бертольда Брехта, його відому тригрошову оперу, яку він написав у тридцятих роках минулого століття. Це той твір, який сьогодні ставить що не кожен світовий театр. Взагалі зареєстровано у світі більше п'ятисот різних постановок.
Одну з головних ролей грає Марія Тіхонова.
Це дівчинка Люсі, дочка шерифа, от, яка постійно знаходиться в крузі, в колі е, свого батька на роботі. От, така е, різка, з характером. Моя героїня повинна була грати на скрипці. Для цієї вистави е, я займалася для того, щоб зіграти цю роль.
Режисер вистави Сергій Павлюк з Херсону. Він є автором дев'яти постановок у театрі імені Гоголя, розповів головний режисер Владислав Шевченко.
Режисер Сергій Павлюк, він завжди використовує всі найкращі якості актора. Він завжди запитує, хто володіє музичним інструментом. Якщо хтось може це, то він завжди використовує це в своїх виставах. Музика взагалі тут дуже цікава, вона своєрідна. Всі е, тексти і музичний матеріал – це е, оригінал Курт Вайль. Це музика декламаційна, музика для вистави. Тому в нас співають не тільки вокалісти, а співають актори.
Ми граємо у виставі констеблів, це поліцейські. Е, ну, напевне, вони творять певне беззаконня в цій виставі. Ну, в принципі, все перекладається як і в житті, є і добрі, і злі.
Головний художник нашого театру Ірина Кліменченко разом з режисером-постановником Сергієм Павлюком вони створили дійсно дуже цікаву сценографічну роботу. Під час вистави рухаються різні сценічні елементи, різні штанкети, вони піднімають, опускають різні елементи, з якими працюють актори, і також задіяно коло.
Вперше покажуть виставу «Тригрошова комедія» шостого травня. Дарина Литвак, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.